Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися, як набирати петельки. Беремо нашу ниточку, складаємо її в руці таким чином і беремо наші спиці. Починаємо. Заводимо спиці сюди, потім сюди і потім сюди. І таким чином в нас вже є набрані дві петельки. Ось вона. Зараз ми будемо набирати двадцять петельок, ще вісімнадцять. Пішли. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Отже, двадцять петельок ми набрали.